Повноваження дільничної виборчої комісії. Відповідно до статті тридцять другої Закону України про вибори народних депутатів, повноваження дільничної виборчої комісії починаються з моменту складання присяги не менш як двома третинами її мінімального складу, визначеного частинами другою та третьою статті двадцять вісім цього закону, на засіданні комісії, що проводиться не пізніше як на третій день після прийняття рішення про її утворення. Основні повноваження дільничної виборчої комісії. Дільнична виборча комісія забезпечує виборцям можливість ознайомитися зі списком виборців, вносить зміни до списку за рішеннями самої комісії, суду чи за рішенням окружної комісії. Інформує виборців про місце, час голосування, розпорядок роботи комісії. Забезпечує підготовку приміщення для голосування. Організовує голосування на виборчій дільниці та підраховує голоси виборців. На відміну від окружної виборчої комісії, дільнична комісія не є юридичною особою. Однак дільнична виборча комісія має власну печатку та може бути стороною у виборчому спорі. Член дільничної виборчої комісії на першому засіданні комісії, у якому він бере участь, повинен ознайомитись зі своїми правами та обов'язками, викладеними у статті тридцять шість частини сьомої, восьмої, дев'ятої, десятої, одинадцятої та дванадцятої та підписати присягу члена комісії. У разі відмови скласти присягу член комісії тим самим відмовляється від своїх повноважень, і окружна виборча комісія припиняє його повноваження з моменту відмови скласти присягу. Права члена дільничної виборчої комісії. Член дільничної виборчої комісії має право брати участь у підготовці питань, що вносяться на розгляд виборчої комісії, виступати на засіданнях виборчої комісії, ставити іншим учасникам засідання запитання щодо порядку денного, вносити пропозиції з питань, віднесених до повноважень комісії. Безперешкодно знайомитися з документами дільничної виборчої комісії. На відшкодування шкоди, заподіяної його життю, здоров'ю чи майну у зв'язку з виконанням обов'язків члена виборчої комісії, у тому числі витрат на відрядження, пов'язаних з виконанням обов'язків члена комісії у порядку і розмірі, встановлених Кабінетом міністрів України.
Член виборчої комісії не може бути звільнений з роботи, переведений на нижчу посаду з підстав, пов'язаних із виконанням його обов'язків у виборчій комісії. Якщо член комісії працює в комісії без оплати його праці як члена комісії, він має право на звільнення від службових обов'язків на час роботи в комісії, засідання тощо, із збереженням заробітної плати.
Для цього він повинен подати керівнику письмове повідомлення голови дільничної виборчої комісії, заступника або секретаря про виконання ним обов'язків члена виборчої комісії, скликання засідання комісії тощо. Такі повідомлення або рішення повинні містити зазначення дати, часу та запланованої тривалості засідання виборчої комісії або іншого заходу.
За рішенням Д В К, затвердженим окружною виборчою комісією, не більше трьох членів комісії, найчастіше це голова, його заступник та секретар, можуть працювати в комісії з оплатою їх праці, тимчасово звільнившись при потребі з основного місця роботи і збереженням загального та спеціального стажу. Розмір оплати встановлюється постановою Кабінету міністрів, але не може бути нижчим від середньої за основним місцем роботи. Обов'язки члена Д В К. Член виборчої комісії зобов'язаний додержуватися Конституції України, Закону про вибори та інших законів України з питань підготовки і проведення виборів, брати участь у засіданнях виборчої комісії, виконувати рішення виборчої комісії та обов'язки, покладені на нього згідно з їх розподілом у комісії. Дострокове припинення повноважень члена Д В К. Припинити повноваження члена Д В К може лише окружна виборча комісія, яка утворила Д В К, за наявності підстав, передбачених статтею тридцять сім Закону про вибори народних депутатів України, а саме відмови скласти присягу члена комісії, порушення присяги члена комісії, що виявилося як систематичне невиконання покладених на нього обов'язків, повторного або одноразового грубого порушення законодавства України про вибори. В разі невиконання членом комісії покладених на нього обов'язків, комісія повинна засвідчити ці факти своїми рішеннями. На підставі не менше двох таких рішень окружна виборча комісія може припинити повноваження члена Д В К. Партія чи блок, за поданням яких особа стала членом дільничної виборчої комісії, в разі дострокового припинення її повноважень мають право на подання та включення до складу комісії іншої кандидатури. Типове порушення, за яке члена комісії можуть позбавити повноважень – введення агітації. Члену виборчої комісії протягом часу своїх повноважень забороняється агітувати за чи проти партій, блоків, кандидатів у депутати, публічно оцінювати діяльність партій, блоків, суб'єктів виборчого процесу та кандидатів у депутати. При одночасному проведенні виборів народних депутатів України та місцевих виборів дільнична виборча комісія утворюється відповідно до закону про вибори народних депутатів України і адміністративно підпорядкована окружній виборчій комісії з проведення парламентських виборів. Перед територіальними виборчими комісіями з місцевих виборів Д В К відповідальна функціонально лише у частині, що стосується конкретних місцевих виборів. Так, Д В К в селі законом уповноважена провести голосування по виборах депутатів сільської ради, сільського голови і доставити результати до сільської територіальної виборчої комісії.
Але сільська територіальна виборча комісія не вправі втручатися в іншу діяльність Д В К, що стосується проведення виборів народних депутатів чи інших місцевих виборів, наприклад, виборів депутатів обласної ради. Тому що кожні місцеві вибори сільської ради та сільського голови, районної ради, міської чи селищної ради та відповідного голови обласної ради – це окремі виборчі процеси.